Я Козловський Анатолій Михайлович, усвідомлюючи свою відповідальність перед Україною, перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету тілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її права. Потреб та інтересів, утвердження єдності країни громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїм виборцями і колективами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейську інтеграцію України. Не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателитів, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог який висовується до народного депутата України, а також партійної і франційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.